Ми писали дуже багато листів на заводи, фабрики, де виробляється фарба. І, як на диво, нам практично ніхто не відмовив. Було все дуже з душею, все відкрито, всі йшли на зустріч. Дуже був великий конкурс малюнків і серед дітей. Збиралася спеціальна комісія із фахівців, викладачів образотворчого мистецтва, яка відбирала ці малюнки.
Це для мене було вперше на такій великій стіні, тому дуже дякую всім.
Дякуємо, Інна, вам за ті недоспані ночі, тому що створення муралу, воно створювалось і вночі, і вдень. Команда працювала вночі, тому що тільки ввечері через проектор можна було зробити зображення ескізу, а вдень працювала вся команда, яка розмальовувала. Я думаю, що люди, які поряд живуть, вони бачили сам процес, тому сьогодні тільки слова подяки. Подяки лікарям, подяки гаражному кооперативу, який дав дозвіл, <laughs> дав дозвіл.
Просто не могла тут не бути, тому що так, це частина мого життя. Карітас назавжди в моєму серці, бо це особлива атмосфера і, ну, працювати надзвичайно приємно. Тому я вас всіх вітаю, вітаю Карітас, вітаю вас, друзі, що ця мрія втілилася і тепер це є ось тут і радує око. Я вітаю вас.
І я зараз швиденько організаційні моменти закінчу, і ми приступимо до святкової частини.
Є воно, ми мружимося. Якщо немає його, ми хмуримося. Сонце, ось дівчинка була перша.
Ліниві лапки. Один, два, три. Мишку лови. Лови. Ми з тобою котики. Мур-мур. Чухаєм животики. Мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.